200 доларів в місяць на пасиві на грі, і це не клікбейт. Запасайтесь чимось смачненьким, з вас лайк, підписка, всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролика хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал. В ньому я публікую самі актуальні нові заробітки, а самі хороші ігри, на яких дійсно я заробляю непогані такі гроші. Тому обов'язково залітайте в мій телеграм-канал, посиланнячко буде під відео. Всім приємного перегляду. Всім салют, на зв'язку ANDI Gamers, і сьогодні я вам покажу дійсно хорошу гру, на якій можна заробляти декілька доларів в день. Гра називається BEE HARVEST, і наше завдання покращувати видобуток меду і на цьому заробляти монети, які в подальшому ми будемо конвертувати в токени Amber. Після чого ми можемо їх вивести на біржу і продати. Зараз я вам все детально розкажу і покажу. І так, друзі, це головна сторінка. Що ми на ній бачимо? Ми бачимо тут трошечки вище прибуток в секунди, скільки нам приносить, також скільки ми зараз маємо на балансі. А переходимо сюди лівіше в пул, і тут ми можемо побачити, що ми можемо обміняти наші монети на криптовалюту, чи самий токен. Він називається Amber. Чим більше ми внесемо, тим більше ми обміняємо. Ми обміняємо раз в 24 години, тобто кожні 24 години ми можемо обміняти ці токени. Також ми можемо запрошувати своїх друзів, за це ми будемо теж отримувати додаткові монеточки Amber. Також ми маємо ось тут завдання, за які ми будемо отримувати зірочки. Це збільшує наш прибуток. Зараз я вам ще покажу преміум, тут така штучечка є. Як тільки ви прийдете по моїй силочці, в описі ви прийдете сюди і тут буде преміум. Ви його зможете купити за 20 центів, якщо я не помиляюся. І він додатково дає вам 30 мільйонів, X3 множник і обертання. Обертання теж зараз вам покажу, що це таке. Справа ви бачите колесо, нажимаємо сюди. Тут ми можемо виграти NFT-шечку, яка коштує там до близько ton, майже 3 долара. Тоже непогано. А також роздаються там кожні 24 години, якщо я не помиляюся, кожні 7 годин, якщо я не помиляюся, роздаються також токени за те, що ви обертаєте це колесо. І так, друзі, переходимо в вкладочку Boost. Тобто тут ми прокачуємо наш майнінг цих самих монет. Це дуже просто. Нажимаємо, наприклад, сюди і покращуємо нашу видобучу меду. А також переходимо в профіль. Тут ми можемо побачити, скільки у нас є множників за NFT-шки, без NFT-шечок, побачити, скільки ми всього зробили монет, скільки ми конвертували в Amber. Зараз я вам покажу, як ми можемо ті монеточки Amber вивести. Переходимо ось сюди, натискаємо, якщо я не помиляюсь, ось сюди. І тут ми можемо підключити свій гаманець, також можемо поповнити ці монетки, можемо подивитися графік і можемо вивести. Мінімальний вивід 50 тисяч монет, це близько долара 30 центів. Я думаю, що ви розумієте, що зробити їх не так вже складно буде. Просто нам чим пошвидше вкачати нашу видобучу токенів, і потім з легкістю можна буде вже конвертувати наші монеточки в криптовалюту. Також в мене є сквад, який я створив спеціально для нашого міні-такого клана.
Тут ми будемо разом розвиватися, так що обов'язково теж вступайте. Я посиланнячко оставлю на нього теж. Вступайте обов'язково. Будемо одне одному допомагати, разом заробляти ці токени. Як на мене, дуже хороша гра, в якій дійсно можна непогано так і заробити. Я думаю, якщо нормально прокачати нашу таку ферму, то з легкістю можна буде заробляти $200 в місяць. І тим більше зовсім без вкладень. Якщо ви захочете, просто вкладіть собі на преміум і все. Після чого ми будемо собі фармити і виводити. Друзі, всім дякую, хто подивився дане відео. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім приємного вечора або дня.